Чи нормальною є мастурбація? Так, абсолютно нормальною, і це не повинно стигматизуватися, соромитись і сприймати цю практику як дійство, за яке людина буде горіти в пеклі. Але тут я не можу, <laughs> напевно, стверджувати. <laughs> Насправді, коли до сексолога приходить релігійний чоловік з скаргами на те, що він мастурбує і нічого не може з собою зробити, то пояснювати цьому чоловіку, що мастурбація є нормальною, досить складно, тому що стоять непереборні блоки, що це погано, це гріховно, це недобре, так не можна робити. В роботі з такими клієнтами нам потрібно починати з подолання почуття сорому. Тільки після цього ми можемо потроху підводити людину до усвідомлення, що погляд сексології на сексуальні практики і, наприклад, релігії, він може багато в чому не співпадати. На одному із навчальних занять лікар-уролог розповів про наступну історію. Зараз в умовах воєнного стану буває проблематично полікувати чоловіка, який віруючий і в якого дружина за кордоном. Тому що лікар-уролог прописує йому лікування, і це лікування передбачає регулярні еякуляції. І це стає місцем конфлікту, тому що лікування прописано, лікування передбачає регулярне досягнення оргазму чоловіком, а він цього не робить, тому що дружина за кордоном, а по релігійним міркуванням мастурбувати йому не можна. Мене дуже втішило те, що лікар доклав зусиль і проконсультувався з цього питання зі священником. І я цитую відповідь цього лікаря. З точки зору релігії, якщо мастурбація потрібна для лікування і виконується в лікувальних цілях, то вона також може бути дозволеною.